Дорожче не означає комфортніше. Коштів, отриманих від підвищення вартості квитків, Укрзалізниці вистачить хіба на поточні косметичні витрати й аж ніяк на ремонт, а тим паче оновлення рухомого складу. Про це заявляють аналітики і громадські активісти. Загальна сума збитків від пасажирських перевезень сягає 6-8 мільярдів гривень, а від запровадження нових тарифів планують виручити близько 270 мільйонів. На ці кошти можна купити дев'ятивагонний швидкісний поїзд вітчизняного виробництва або відремонтувати з півсотні старих. Втім, експерти певні, гроші навряд чи витратять за призначенням. Щороку Укрзалізниця перевозить 24 мільярди пасажирів. Якщо припустити, що кожен із них придбає квиток хоча б за 50 гривень, цих коштів могло б вистачити щонайменше на оновлення половини рухомого складу, підрахували експерти. Кількість рухомого складу, вік якого налічує зо три десятки років, після розпаду Радянського Союзу скоротилася майже удвічі, заявляють фахівці. На їхнє переконання, якщо перевізник і надалі не вирішуватиме своїх проблем, українці просто пересядуть на автобусні маршрути, які за останні пару років перетягнули на себе декілька відсотків пасажиропотоку.